Всім привіт!
З вами Влад.
З вами Вова. І сьогодні ми хочемо вам сказати, що ми будемо знімати завтра.
Завтра.
Ну і вже нову, знову спочатку. У нас вийшло тільки перші дві серії Майнкрафту. Ми будемо знімати все спочатку і все по порядку. Це дуже класно буде.
Майн... е, Якщо ви хочете зіграти, це тринадцята версія комп'ютерна, але б бушна, можна сказати знову.
І якщо ви хочете просто.
Це бета-версія.
Якщо і ще, ще може сьогодні, що може ще вийде відео, е, коли я буду знімати <clears throat> кар'єру за, е, ком- за команду FIFA. І якщо ви хочете, щоб вийшов Майнкрафт і кар'єра, ставте лайк.
А
А ми подивимося, скільки буде багато переглядів, якщо ось буде багато всіх. Ну, ми, ми випустимо завтра нове відео.
ну, ну зараз скажу, скільки нам лайків дійдете, і ми знімемо то відео про Майнкрафт. Я вже в селі цілий час буду і, ну, будемо знімати.
Цілі канікули. Ви просто б- багато
Ну, як цілі канікули, я тут вже буду вчитися просто.
ви, та, він тут буде вже вчитися. Ви просто робіть перегляди, дивіться, дивіться відео, і ми будемо робити.
І, і Блоки, послухай, а поставте нам е, хоч би сто лайків на перший раз.
Ні, не, не, не поставлять.
Ну, хай буде п'ятсот лайків.
М, Ти що?
п'ятдесят хай вже буде.
Найбільше тут три лайки в мене.
Ні, п'ятдесят лайків хай буде.
М.
Ну то ладно вже, Бог з ним.
Е, коли ви можете, м- м- ви можете ставити скільки хочете лайків і, і просто, і просто переглядайте багато відео, і ми випустимо.
І, і подивіться ще відео про Майнкрафт, але найбільше подивіться, де Володя готує какао, вже ржака.
Так. Там мені, е, там в мене на каналі як зробити шоколад.
Як воно називається?
Ну, з вами, я вам казав, робіть де- пере- перегляди, дивіться багато раз відео, і ми випустимо серію.
І в мене вже буде на телефоні.
З Фіфи, з Фіфи і, і про Майнкрафт. Ну, а з вами був Вова, поки не душі.
Майнкрафт поки не Edition. Всіх до нових зустрічей, всім пока. Е, ну, не, не...
З вами був Вова. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх, пишіть гарні коментарі.
І люди кажуть, що ми дуже сильно перебуваємо до одного.
Пишіть гарні коментарі. Всім удачі і пока!
І всім пока, до нових зустрічей.